Так, дійшла і в мене черга до косарки. Це ножі. Затарахтіла. Змінився звук. Розібрав уже, як бачите. От. Познімав. Тут все, що можна було. Ремень, все. Яка тут ситуація? Можна отут побачити, хто бачить. Центр пішов сюди вниз. Можна навіть зазор. Вон, подивитися на зазор. Який зазор тут, який якоря тут. Якорь со статором. Бачите, зазор маленький, зазор великий. Так, вроді все крутиться, але зазор. Коротше, треба все це розбирати. Дивіться, підшипник цей, ставити його по центру. Дивіться, цей, отак от. Де тут він? О. Коротше, він тут теж вон. О. Ну, якщо його і не міняти, то вроді він. То треба розбирати, мити, змазувати. Бачите, тут. Коротше, така от косарка. Якось так. Головне не загубити оце все. <laughs> Головне це не загубити. Щоб зняти цю кришку, треба зняти охолоджувальний оцей. Це я не знаю, чи воно, скоріш за все, відкручується, потім це знімається. А під кришкою, вон там от, не під кришкою, от, там от болтики. А ось їх отвіри під них. Вирізали б хоча б крильчатки. <laughs> Ладно, все одно відкручувати. А добре, що тут шліци є під 19, а тут, мабуть, під 7. Так що повинно розбиратися. Це я так зрозумів. Температуру, датчик. Ну, могли б оцю от частину, хоч вставку якусь металеву зробити, щоб воно його Підклинював і зжер пластмасу і в сторону пішов. Чи просто поплавило, хто його знає. Коротше, все тут пластмасове. Треба це все зробити, щоб не загубити. Це заберу, мабуть, в гараж. Там більше інструментів більше. Та я вже дивився, як це ремонтують. Коротше, таке собі. Це який сезон? Третій чи другий. Треба буде подивитися. Так, це вже гараж. Ну, вони і придумали. Ледве зняв шків. Зафіксував ключ на 19. І в такому положенні, бачите, тут які шліци. Ключиком на 6. Та тут ще ж не підлізеш. І я його отаким образом. Отак от. І він злизується тут. Ледве, ледве, ледве. Місця тут немає. Коротше, ледве зняв. Діло трошки здвинулось. Крильчатку зняв двома викрутками. Ну, це вроді як по центру. А це ви самі бачите. До центру тут далеко. А ну от, якорь видно, як він стоїть.